2015 рік для Слов'янська – це значуща ювілейна дата. В цьому році місто святкуватиме 370 років з дня заснування. Для краєзнавців регіону цей факт вельми значущий. Особливості цьогорічним святкуванням додає і 90-річчя Всеукраїнського союзу краєзнавця та 95-річчя обласної організації дослідників рідного краю. Саме відштовхуючись від цих міркувань, краєзнавцями Слов'янська був організований екскурс історією міста.
Так що, шановні, цей рік, як бачите, ось багатий на такі дати, тим паче для краєзнавців, хоча вони, в принципі, ніколи не заспокоювались. У нас якісь дати як були, ми завжди відгукувались. Згадайте 2012 рік, рік Петренка, чи не кожного дня у нас на телебаченні, в газетах висвітлювалося це питання, як ми святкуємо нашого геніального земляка, автора пісні «Дивлюся на небо та й думку гадаю» Михайла Петренка. Згадайте минулий рік, 2014, 200 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Вся Україна, весь світ святкували і, завдячуючи саме багато в чому краєзнавцям, цей рік активно пройшов і на Слов'янщині.
Основні доповіді знавців рідного краю стосувались останніх видань, що побачили світ завдяки наполегливій роботі пошуковців. Треба відзначити, що останнім часом географія тем, що цікавлять краєзнавців Слов'янщини, вельми розширилась. Так, в рамках заходу була проведена офіційна презентація видання, яке розкриває таємниці весільних традицій кінця 19-го, початку 20-го століття, які були притаманні Слобожанській Україні. Автор роботи Світлана Маховська, випускниця Донбаського педагогічного університету та кандидат історичних наук, з чим і привітали краєзнавців міста представники ректорату.
Побажати вам в першу чергу плідних творчих успіхів і щоб ваші пошуки, ваші здобутки були і служили на благо розвитку нашого краю, нашого міста Слов'янська.
Втім, краєзнавці й самі за мету ставлять ідеологію плекання нового покоління, яке гідно зможе підхопити ініціативи дослідження історії рідного краю.